Всім привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, мене звати Ярослав. Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніший продукт літнього сезону – це косильні головки до мотокіс. Враховуючи асортимент мотокіс, який є на ринку, косильні головки не стоять на місці, тому пропозицій є ще значно більше. В чому плюси та переваги, будемо сьогодні говорити. Зі своєї сторони ми хочемо виділити найпопулярніші косильні головки. Виділяємо ми сьогодні косильні головки з М10 різьбою, так як дана різьба є найпопулярнішою, вона, як правило, комплектується на більшості мотокос. Тому сьогодні будемо говорити виключно за це. Отож, починаємо з самих простеньких бюджетних косильних головок, які переважають, скажімо так, і підкуповують клієнта ціною. Коштує недорого, що вона собою являє, ну, будемо дивитися. Далі, найпопулярніша косильна головка останніми роками, хто працює, напевно, на якомусь піску або щебні, це косильна головка з металевим носиком. Іншими словами, тут ми маємо всередині подшипник. Теж крута головка. Третя косильна головка, яка набуває останніми роками шаленої популярності, це косильна головка, яку не потрібно розбирати для того, щоб її намотати. Тобі ж самонакрутка або, скажімо так, легка заправка. Далі ми поговоримо, чи варто все ж таки переплачувати 699 гривень за ось таку от хускварнську косильну головку T35, чи, можливо, краще взяти декілька дешевих. І якщо ви перепробували всі косильні головки і, скажімо так, ви в відчаї, дуже часто люди прибігають до ось такої, назвемо це так, підпіхні, можливо, це не гарне слово, але я кажу так, як воно є. Це косильна головка металева повністю, яка ставиться як ріжуча гарнітура у вигляді ножа, і леска просто запихається кусочками. От, що вона собою являє, теж будемо говорити. Отож, ви на каналі SERVIS-PROF, обов'язково підписуйтесь. Зараз ми розберемо кожну косильну головку, спробуємо з'ясувати плюси та переваги. Відповідно, чому ціна за одну косильну головку відрізняється по відношенню до ціни іншої і чи варто переплачувати. Отож, ми починаємо. Починаємо саме дешевої косильної головки. Вона буває різного кольору, її ціна приблизно від 70 до 150 гривень, в залежності від постачальника. Але якість її одинакова, колір якості не додає. А в чому плюс цієї косильної головки? Я б сказав би тільки ціна. Враховуючи її низьку ціну, деякі постачальники цю косильну головку використовують найчастіше в комплектації своїх мотокос. Мінус цієї косильної головки заключається в тому, що вона відносно важко розбирається, а це є інколи дискомфорт, коли потрібно перезаправити в ній косильну волосінь. Далі, якщо ви працюєте відносно прохолодну пору, така як, для прикладу, зараз, хапаєте волосінню невеличкий камінь щебінь, цей щебінь, камінь б'є постійно по пластику і вона просто розкривається.
Хто косив, знає, після того, коли розкрилась косильна головка, зібрати її до кучі назад нереально. Конструкція, в принципі, у всіх мотокосильних головках, як правило, ідентична. Механізми виглядають по-різному, але принцип їхній одинаковий. Отож, пробуємо розібрати цю косильну головку. Деякі косильні головки мають два уха для кріплення, ця косильна головка має 4 уха, з яких одне п'яте йде направляюче. Отож, нажимаємо легеньким поворотним механізмом в сторону і розкриваємо косильну головку. Ми бачимо верхню кришку, фіксатор шпиндель або амортизатор, хто його як називає. Далі ми маємо нижню чашу, яка комплектується, складається нижня чашка, в якій стоїть гайка, направляюча шайба, для того, щоб не протирала пружина. От, інколи зустрічається навіть ще одна шайба зверху. От. Отож, беремо леску, наматується, в принципі, воно, знаючи як, не складно. Ну, при умові, що дехто не має бажання цим займатися, тому складнощів тут, скажімо так, не уникнути. Отож, беремо ліску, в даному випадку це у нас є верх, це у нас є низ, по часовій стрілці я, як правило, всім рекомендую, намотуємо нашу волосинь. Одна волосинь в одну кайомочку, інша волосинь в іншу кайомочку. В обов'язковому порядку ми стараємось рукою піднатягувати її і правильно укладувати, для того, щоб тоді можна було заложити волосіні якнаймога більше, і вона при цьому, скажімо так, не болталась. Це буде великий плюс, якщо ми це все правильно зробимо в піковий період, коли висока температура, тоді вона, скажімо так, правильно виходить і правильно виходить. От. А якщо це зробити неправильно, то вона може тоді від нагріву нагріватись і, скажімо так, і між собою припалюватись. Отож, пропускаємо через отвори, <clears throat> вставляємо пружину. Робити це, знаючи як, в принципі, не є складно, тому особливого дискомфорту я не бачу. Ставимо шапочку, і тут обов'язково потрібно вгадати ці отвори. Інколи вони сходяться легко, інколи їх треба покрутити по часовій стрілці для того, щоб зрозуміти. Оп, здається правильно. Отож, фіксуємо і поворотним механізмом ставимо її на замок. Нагадую, що замок надзвичайно простий і легкий, і дуже часто цей замок в процесі роботи відкривається і косильна головка розсипається. Але якщо у вас в комплектації 5 косильних головок, то просто поставили іншу і працюєте далі до наступного відкривання. Після роботи провіряємо замок. Пружинить? Правильно, не пружинить, розбираємо, робимо все те саме. Отож, термін експлуатації даної косильної головки є надзвичайно невеликим, а ціна при цьому дійсно приємна. Із мінусів цієї косильної головки можу додати те, що Враховуючи низьку якість цієї косильної головки, якщо ви будете працювати в пікову високу температуру, інколи вона може після тривалої роботи нагріватись, деформовувати, гайка зміщується і у вас відбувається надзвичайно велика вібрація по мотокосі. І ви шукаєте проблему не в косильній головці, а ви шукаєте проблему в редукторі, в трубі і пішло-поїхало. Оце, скажімо так, мінуси даної косильної головки. Переваг — це тільки ціна. І то ця ціна інколи влазить боком. Далі переходимо до наступної косильної головки, яка набула популярності останні декілька років. Це так називаємо металевий носик. Хтось ставить всередину навіть втулки, хтось підшипники. І, здавалося б, нічого складного тут немає. Нижня частина крутиться собі, скажімо так, живе своїм життям, вона прижалася до землі, сама косильна головка крутиться, все круто. І так, і ні. Вартість такої косильної головки від 150 до 250 гривень на ринку. Це в залежності від ціни, від виробника і від постачальника. От, якість, я б сказав би, напевно, у них, як правило, завжди однакова. Перейдемо до основної цінності — металевий носик. Річ класна, річ крута, але якщо ви будете працювати в піску, будете працювати в землі, в гравії, за рахунок того, що тут є отвір, він з часом забивається землею, піском, і ваш підшипник, втулка просто як був, так і нема. Тому це класно, але це ненадовго, якщо ви працюєте, скажімо так, все ж таки в агресивному середовищі. Якщо ви працюєте суто на травичці, у вас немає піска, у вас немає, скажімо так, у вас непогана травичка, газон, тоді вона працювати буде. Якщо ви працюєте на щебню пісковоцеву, до одного місця ця частина, вона просто заклинить, і що вона є, що її немає. Далі, <clears throat> до мінусу цієї косильної головки хочу додати те, що вона надзвичайно важко розбирається. Враховуючи те, що вона зроблена теж з дешевого пластика, але є тут значно більше, ніж в дешевих варіантах, тому що ціна в два рази більша, тому розбирається вона значно важче. Інколи це можна зробити руками, але це з часом, коли замки вже втратять свою щільність. На початковому етапі, коли воно все нове, я рекомендую її розбирати за допомогою того ж самого свічного ключа. Розібравши косильну головку, що ми бачимо? Бачимо значно більше механізмів, які вже, не співши розібрати, вони вже влазять. Оці уші, які часто випадають, хоча це не є великим плюсом і мінусом, але вони інколи губляться, і це дискомфорт. Тоді є великий отвір, попадає дуже багато піска, землі, і косильна головка працює неправильно. Отож, розбираємо косильну головку. Намотується вона так же само, але принцип фіксації її трошки інший. Враховуючи те, що дана косильна головка може заправлятись двома методами. Методом першим, так як я це показую, розбирання. Інший метод — це не розбираючи. Як це відбувається, я вже покажу в кінці. Отож, ми взяли дану леску, всередині є ось така шахта, пронизали і так же само по часовій стрілці знизу, дякуючи виробнику, тут навіть указали стрілку. Для тих, хто, скажімо так, запутався. І починаємо намотувати.
Посередині ребра тут немає, тому знову ж таки ми рукою підтримуючи, просто фіксуємо леску. Є один отвір, який, до речі, ще запаяний по заводському, є інший отвір. Далі ми беремо нашу пружинку, ставимо ось так от волосінь, пружину, і давайте попробуємо її назад защолкнути. Я скажу, що ця косильна головка мені особисто не подобається, тому що вона жорстка і розбирається так же само тяжко, як збирається. Ну, все ж таки ми її зібрали. Після того, як ми її розібрали, обов'язково контрольний. Пружинить, робить, не пружинить, розбираємо. Із мінусів цих косильних головок хочу додати те, що дана косильна головка має одну проблему, яка притаманна всім косильним головкам. Це те, що при тривалій роботі в піковій температурі вона теж може деформувати. Так, вона не боїться піска щебня, який, скажімо так, часто захоплює сама волосінь, вона не поб'ється по відношенню до дешевої і вона не розкриється в процесі роботи. Але мінус – це деформація, важка заправка і механізм, який є основним її плюсом, через тривалий час неправильної роботи – мінус. Тому, скажімо так, от це перший варіант. Другий варіант заправки цієї косильної головки – це так називаємий нерозбираючий. Закінчилась у нас леска, ми просто, навевши, прокрутивши цей механізм, знаходимо суцільний отвір, через який ми можемо просто подивитися, що є світло. Пропихаємо 5 метрів лески, в залежності від товщини, тут теж потрібно враховувати. Притримуючи рукою, ми її накручуємо. Ну, це плюс. І тепер косильна головка, яку потрібно, скажімо так, яку не потрібно розбирати для того, щоб, скажімо так, її заправити. Але ми її розберемо. Вона має схожу конструкцію, що і всі косильні головки. Із переваг її все ж таки це функція нерозбирання. Модифікацій цих косильних головок є надзвичайно багато. З металевими носиками, більша, менша. Ну, ми беремо саму популярну, так як вона недорога, коштує приблизно 200-250 гривень, в залежності від постачальника. Я її відношу до косильних головок, які можна брати на деякий час. По відношенню до цих всіх трьох, вона, мені здається, найкращою, тому що вона проста, вона легенька, і хоч вона має общу проблему, це після тривалої роботи вона теж може деформувати, але, по крайній мірі, вона мені подобається. Вона має хороший замок, який інколи навіть, щоб розібрати вручну, треба постаратись і прикласти зусилля. Руками його розібрати не можна, потрібно брати з собою ключ. Але якщо все ж таки відбулося так, що леска закінчилась, вам потрібно її заправити, то тут варіанти два. Або розбираємо, або робимо по направляйки. По направляйки у нас є отвір на носику, який ми наводимо напроти виходу волосіння. Здавалося, все просто. Але це на перший погляд. Всім, хто купує цю косильну головку, ми рекомендуємо на цьому місці напилком протерти або болгарочку зробити надріз. Тому що оця от ерунда, стрілки стираються на першій, другій годині роботи. І ви потім не розумієте, де у вас отвір, заглядаєте постійно в канал для того, щоб зрозуміти, правильно чи неправильно. Це перший мінус, який виникає, скажімо так, при роботі даної косильної головки. З плюсів хочу сказати те, що пластик її є непоганим, він жорсткий, замок не розкривається. А от з мінусів все ж таки є. Ну, попробуємо давайте розібрати і зрозуміти, що знаходиться в цій косильній головці. Так як я казав, для того, щоб розібрати, потрібно взяти спеціальний інструмент. Принцип той же самий. Носик тут уже верхня частина не розбирається. Намотування і фіксування ліски волосіння відбувається так само, як з металевим носиком, просто пропускаємо через центр. Важлива порада тим, хто заправляє леску. Хтось питається запхати в волосіння як побільше, для того, щоб заправляти як поменше. Це є плюс, але це є і мінус. Чому плюс, чому мінус? Тому що якщо ви візьмете досить таки тверду волосінь, товсту волосінь, вона ж може бути ще різної форми, квадратна, п'ятикутна, кругла, кручена, яка хоче. І ви запхаєте її по максимуму, то враховуючи те, що вона, коли буде повна, на виході має ось такий 90-градусний кут, вона може не виходити самостійно. І ви будете питатись її витягувати вручну. Це значно, скажімо так, трошки спотворює варіант правильного косіння, адже за рахунок того, що косильна головка сама видає леску, то ви просто із-за того, що не хочете лишній раз заправляти, будете її самостійно витягувати перших рази, поки не появиться місце. А якщо ви будете в цей час працювати в жарку високу температуру, то вона між собою переплететься, вона затягнеться, вона нагріється і вона склеїться. Це великий мінус. Тому я би не радив ні в одну косильну головку, в незалежності від того, в яка якості, набивати повний барабан. Все ж таки бажано оставити лишнє місце. Тепер, що стосується самої волосіні, я рекомендую брати якісну волосінь, яка повинна бути м'якою. Вона не повинна бути жорсткою, вона не повинна бути з зубами, адже ці всі зуби часом призводять до того, що ці всі отвори, через які вони проходять, вони просто витираються. Де ви економите, я не знаю. Чи ви економите потім на лески, чи ви економите потім на косильні головки. От така інколи буває економія, на яку люди не звертають увагу. Тому, що стосується вибору самої волосіні, асортимент є надзвичайно великий. І якщо ви плануєте працювати звичайним тримером, потужність якого 1,6, максимально там 2 кВт, от, то старайтесь працювати на волосіні 2,7-2,4 мм. Вона тоді розкручується максимально швидко, для тримера це легко, і ви косите.
Коли ви ставите товсту волосінь, якщо це не картопля, скажімо так, де ви косите не траву, ви косите якесь бадилля, це інша ситуація. Але якщо ви косите травичку, ви косите газони, вам не потрібна товста леска. Вона просто вириває ту траву, яку ви садили, тому який результат такої роботи, я не знаю. Але в кожного своє. Поки ми просто збираємо нашу косильну головку для того, щоб провірити метод, як вона все ж таки заправляється вручну. Легко це зробити чи ні. Так, отож, защолкнули одне ухо, защолкнули інше. Вроді би все правильно. Отож, беремо наш направляючий, наводимо напроти отвора. Це приблизно виглядає ось так. Я бачу якусь дюрку. Якусь дюрку я бачу. Отож, от бачимо, перше, це те, що воно зараза. О, попав. Поки все йде легко. Як це буде далі, давайте побачимо. Шукаємо два кінця рівних. Відносно переміряємо, чи все сходиться. Ну, плюс-мінус. І починаємо намотувати дану леску. Поки все відбувається надзвичайно легко. Так це буде чи ні, давайте побачимо. Здавалося б, непогано. Дійсно, заправляється вона надзвичайно легко, але є мінус. Як завжди, якщо є плюс, то є мінус. Мінус заключається в тому, коли ви леску, в незалежності від косильної головки, в тому числі цієї, заправляєте вручну самостійно шляхом розбирання, ви тоді можете дійсно взяти тих 5 метрів волосіння, заправити, правильно її вложити, і вона тоді між собою ніде не буде переплітатися. Як вона переплітається всередині, нам залишається тільки здогадуватись. Тому волосіння ми в такому випадку максимально 5 метрів не заложимо. От, якби ми розібрали б її, скажімо так, вручну, і як вона всередині переплітається чи ні, цього ми не знаємо. Тому інколи, скажімо так, є нюанси по тому, що менше заправити, і вона інколи всередині нагрівається і, скажімо так, приплавляється одна до одної після такої заправки. Але в цілому результат досить таки непоганий. Четвертий варіант лески, враховуючи те, що наші клієнти дуже часто є надзвичайно обізнані в косильних головках, адже після того, коли вони купили тример, в комплектації якого 5 дешевих косильних головок, вони зрозуміли, що це туфта, треба щось краще. Давай мені з металевим носиком, питань нема, на тобі з металевим носиком. Потім мені кажуть, давай ще щось краще, не хочу розбирати, хочу, щоб воно наматувало самостійно, питань нема. І після того, коли воно все розсипалось, деформувалось, люди задовбались, скажімо так, розбирати і заправляти, кажуть, дай мені щось таке, що не ламається, не стирається і може косити, скажімо так, на самі великі лески. От, беруть ось такі от шпулі, назвемо це так. По крайній мірі називається вона шпуля. Це шпуля, яка складається з двох частин. Одна частина просто накручується як ріжучий диск або ріжучий ніж, скажімо так, ставиться за допомогою гайки. Зверху накручується ось такий от барабан. Це йде якийсь легкий, легкосплавний матеріал. Маємо 4 отвора, в комплектації йде шестигранник і зверху ось такий от гвинт. Що це дає? В комплекті ми маємо також волосінь кусочками. Ми цю волосинь просто пропихаємо ось так, зверху гвинтом закручуємо. Здавалося б, результат чудовий. Можливо, так і є. Але попри ціну у 120 гривень, ви відталкуєтесь від тих всіх принципів, які, скажімо так, дають полегшення при роботі з мотокосою. Це не потрібно, якщо в цих всіх мотокосильних головках ви не слідкуєте за тим, є ляска чи нема, ви просто прижали легенько мотокосою донизу, вона вискочила, то тут після того, коли ви поймали якийсь бур'ян, ви дивитесь, що у вас вже якийсь кусочок один перепав, у вас вже мотокоса починає утворювати вібрацію, і ви те, що робите, це розбираєте, зглушите мотокосу, а в цей час, можливо, сезон з комарами, з мошками, воно все гризе. От, і ви просто відкручуєте цей гвинт і дивитесь, що одна сторона перебита, інша сторона ціла. Ну, ви ж таку частинку не поставите, і ви правильно, ви просто її викидаєте. І в такому випадку на одну і ту ж саму ділянку самої волосині потрібно потратити в рази більше, чим ви би працювали би найдешевими косильними головками. Тому який її плюс і мінус, я не бачу. А якщо працювати все ж таки нею на твердій поверхні, якщо це пісок, щебінь, оців, так і говорить практика, оця гайка, яка зроблена в рівень дна, яке торкається землі, воно стирається і в процесі роботи воно відкручується. Як тільки воно викрутилось, ваша леска вся просто вилетіла. Ну, який її плюс насправді, я не знаю. Але дуже часто ця вся історія закінчується саме з такими дешевими непотрібними шпулями. І тоді є можливість дійсно зробити вже правильний вибір, взяти якісну косильну головку від Husqvarna. Не тільки від Husqvarna, можна підібрати ще від багатьох хороших виробників. Вартість косильних головок приблизно одинакова. Це буде в першу чергу якісний пластик, який не боїться високої температури, під час якого його не деформовує, і яка прослужить дійсно не рік, не сезон, не два, а прослужить тривалі, тривалі сезони. Дана косильна головка Т-35, вона комплектується в більшості мотокіс Husqvarna. Вона має так само М10 різьбу. Дана косильна головка має пластиковий носик, вона розбирається, заправляється звичайним класичним методом розбирання. Тому, скажімо так, комусь це кажеться важко. В цих випадках це дійсно важко. Тут це не важко. Отож, вона не старається, вона не деформовує і вона служить роками. А заправляється вона просто надзвичайно легко. Вона нова. І вже ми бачимо, ось зверніть, будь ласка, увагу, наскільки легко працює замок. Нажали, Нажали, і саме основне, вуаля, тут ніде нічого не вилітає. Нижня частина носика, вона завжди знаходиться в мертвому положенні, вона зафіксована відразу. Тому після розбирання вам нічого, скажімо так, лишнього потрібно не робити. Пружина нікуди не полетить. Далі ми маємо так же само отвори, через які проходить волосинь. До речі, Husqvarna, так як і ще деякі виробники, єдині виробники, які з часом мають доступ до замовлення саме оцих вихідних отворів. На більшості косильних головок, дешевих аналогів, оцих отворів немає. Просто утворюються великі дири, так як я казав, через які попадає пісок, і воно просто призводить до зміщення центрації і відбувається детонація. Отож, оця частина, вона є ремонтоспособна. Далі ми маємо великий барабан і маємо леску. Верх, низ. Так же само стрілочка, в яку наматувати волосінь. Беремо нашу волосінь, є ось такий ось самий замочок, і починаємо намотувати. Обов'язково звертаю увагу на те, що найкраще намотування волосіні, на мою думку, це все ж таки, коли ми її розбираємо. Тому що ми тоді можемо заложити максимально велику кількість волосіні, та, яка рекомендується, і заложити її правильно, для того, щоб вона на виході під час тривалої температури просто не нагрівалась і не приклинювала. Далі ми ось так от зафіксували, замочки теж тримаються форми, воно ніде нічого не вилітає, пропустили, <clears throat> пропустили. Далі беремо фінальний штрих, як то кажуть. Все, вона защолкнулася. Провіряємо, пружинить, значить зібрано правильно. Ось так виглядає косильна головка за 699 гривень. Придбавши її один раз на дешеві тримера або на якісь інші, де підходить, де стоїть М10 різьба, ви економите кучу коштів, ви економите, я взагалі мовчу, за кількість нервів потрачених, скажімо так, і за саме основне це косильну головку, за саме основне це за виход волосіні, на який дуже часто ніхто не звертає увагу. Адже в більшості дешевих косильних головок є проблема, характерна для всіх. Так само вона характерна і для цієї косильної головки, але після дуже-дуже великої тривалої експлуатації. Це спрацювання замка, інтенсивність спрацювання замка. Якщо ви берете ці дешеві волосині, ставите на потужні тримера, за рахунок великої відцентрової сили замки не тримають. І навіть не нажавши мотокосою донизу, у вас вже йде виход ліски, яку просто ножик, який стоїть на защиті, він постійно відрубує. І ви, економивши на косильні головки, ви просто втрачаєте кошти на самі волосині. В даних косильних головках в хороших виробників такої проблеми немає. Ще важливим фактором, який об'єднує всі косильні головки, це є якою ж волосінню заправлена та чи інша косильна головка. Якщо ви звернете на дешеві аналоги, в даному випадку це у нас іде Долмар, тут у нас косильна головка від Віталса, а це, напевно, я не знаю, теж якийсь або Віталс, або не знаю, Всі три виробника, вони постачальника, вони різні, але вони мають всі однакову волосінь. Це 2,4 кругла, яка в більшості випадків люди при придбанні косильної головки кажуть: хлопці, залиште собі, адже вона випадає, скажімо так, і розсипається на перших метрах квадратних скошеної трави. Тому не потрібно, скажімо так, тому потрібно враховувати саме те, що коли ви берете косильну головку якісного виробника, ви першим чином вже економите на волосінні. Адже дешева ліска, вона коштує приблизно 2 гривні за погонний метр, яка по факту, замість того, що вона тільки рахується, що є, більше з неї толку немає. Хороша волосінь коштує 10 гривень за метр. Отож, ви маєте економію вже при купівлі хорошої косильної головки саме при тому, що є хороша волосінь. Тепер підіб'ємо підсумки, що ж все ж таки варто брати. Якщо ви втомилися вибирати і тратити кошти на десильні головки, ви, скажімо так, розчаровані в тому, що цей підшипник, скажімо так, носик заклинює, розсипається, вам набридло намотувати або думати, як то там правильно намотати волосінь, і, скажімо так, в кінцевому результаті всі косильні головки призводять до деформації і вони починають утворювати вібрацію, то не покупайте ось таку от металеву річ, яка вас теж дійсно розчарує. Придбайте відразу ж хорошу косильну головку, яка попрацює не один, не два, не три сезони, яка дасть вам комфорт, яка вам не дасть дискомфорт, який ви можете отримати в процесі роботи. Адже тут гарно тримає замок, пластик є надзвичайно еластичний, він є якісним, вона не деформується в процесі роботи, вона заправляється надзвичайно легко і ще й комплектується хорошою волосинь. Тому, на мою думку, варто переплатити один раз 699 гривень, щоб потім не переплачувати кучу коштів кожен раз, як тільки ви починаєте косити. Отож, в принципі, на цьому у нас все. З вами був SERVIS-PROF. Якщо у вас виникають якісь питання, зауваження, побажання, обов'язково пишіть в коментарях нам під описі під відео. А кого цікавлять якісні косильні головки, то ви знайдете номер телефона, по якому можете придбати ту чи іншу косильну головку для вашого тримера. От і саме головне, якщо ви маєте мотокосу і у вас є якась із цих косильних головок, і ви маєте вже свої певні враження, обов'язково пишіть нам в коментарях під відео. Для нас це буде цікаво. Можливо, щось ми і не знаємо, або, можливо, щось ми упустили. Тож з вами був SERVIS-PROF, до наступної зустрічі. Па-па.